Ні, повсякденний одяг в мене тактика, тактикульний хлопець. Все одягаю. Ну, так, такого типу сорочки дуже подобаються, штанці такі, саме воно. Е, не знаю чому, в гражданську, в гражданські шмотки я не можу одягатись. Вони мені не лізуть. Доброго дня, мене звуть Святослав Олегович. Е, Я офіцер військово-морських сил. Позивний в мене Борода, дехто називає Свят, кому як більше подобається. Почав я свою службу ще задовго до початку війни. У дві тисячі десятому році я пішов служити в спецпідрозділ один ем ве есівський. Після чого я потрапив в чотирнадцятому році на... в бік Донецька, в бік Красного Лиману і так далі. Ну, там вже почались більш такі цікаві обставини, більш цікава служба, будемо так казати. Так, вже ж на даний момент я займаюсь більше водолазними роботами. Я відповідаю за водолазів, в мене є група. Ми займаємось розмінуванням узбережжя, прибираємо всі небезпечні предмети і так далі. Ця мотивація, та вже ж вона стала трошечки меншою, ніж раніше, але специфіка нашої служби заключається в тому, щоб робити безпечним наше море, все, що пов'язано з пляжами. Тому це доставляє великий, як сказати, удовольствие, коли розумієш, що ти робиш більш безпечну територію для людей. Я розумію, що туди будуть ходити наші діти, там, жінки купатись, і це буде безпечно. Тому, а вже ж це викликає тільки, тільки кайф. Все. Це вам для розуміння, а вже ж це братерство, мабуть, можна таке назвати це сім'єю, тому що ми постійно друг з другом, ми постійно поряд, і всі друг друга поважають, друг друга люблять. Все, що коїться в підрозділі, то коїться в підрозділі. Насправді гарно подобраний одяг та спорядження – це дуже важливо, тому що навіть Маленька-маленька якась там запонка чи ще щось неправильно буде пришите, воно тобі, тобі в ході, в ході роботи буде доставляти дуже великі, дуже великі неприємності. Та може маленький шовчик стирчати, якщо неякісна якась, да, там, неякісний виріб. Він тебе за сутки так виведе, що <laughs> на це треба звертати увагу. Саме з Camotec в мене було декілька цікавих мероприятій, будемо так казати, де в мене летів рикошет. І рикошет зупинився в штанах. Не в цих є штани, там герц чи як. Потім в мене була ситуація, коли я був в першому шарі, теж камотековському. Виникла пожежа і довелося її тушити. Тушив, я думав, що вона згорить, вона курва не згоріла. <laughs> Підгоріла борода, кофта не згоріла. Ми працюємо, я ще раз скажу, в морі, тому дуже важливо, щоб були легкі плити, надувний бронік – це взагалі топ. Бажано, щоб шмот був такий, який не набирає багато вологи, тому що він тягне донизу. Ну, дуже-дуже багато нюансів. Дуже багато нюансів. Все, що стосується вологи, все, що стосується води, е- потрібно з собою мати завжди хімічні грілки, тому що без них це дуже, дуже, дуже погано. Людина замерзає. А з приводу роботи, знов таки, на катерах і тому подібне. Ну що, потрібно, щоб зручний був одяг. Я не знаю, як це пояснити. Щоб він ніде не тиснув, щоб тобі було легко махати руками, махати ногами. Що, що стосується фірми Camotec, це топ. Мені дуже подобається. Як ви розумієте, бігаю я вже до, доволі таки давно, з дві тисячі десятого року по тактиці, будемо так казати, потім мілітарі. Останній час це в мене Camotec, тому що речі, ну, реально доволі таки топчик. Всі знають, у нас є декілька фірм, які роблять в Україні, але я вас увіряю, що Camotec дуже круто.